Так, Дніпропетровщина під Петриківкою. Як село називається?
Новостроївка.
Село Новостроївка. Капуста джетодор. Півтора, ого, яка, 1,5-2 кілограма. В середньому капустина. От ідуть дощі, вона не тріскається. Хорошо себе почуває, її ріжуть. Значить, що по технології, по цій капусті? Її посіяли після 20 січня, з 20 січня сіяли. Висаджували десь з 25, з 27 березня, бо було досить холодно, затримались з висадкою, можна було і раніше. Ось, і от уже її зараз ріжуть. А коли саму першу почали різати тут капусту? Оцю як джетодор.
Я навіть не скажу, коли першу.
Виборочно.
Першу. Ой, першу ще скажу. Першого числа, 1 июня.
З 1 червня її вже почали різати.
1 червня.
От така от капуста. Капуста джетодор. Та-да. Важка. І куди ви її продаєте? Куди вона поїде?
Даємо на базу Байкал оптом кожен день. І вези скільки хочеш.
Угу. Ось такі от робочі будні петриківських фермерів.
Та нічого.